Всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Останній день знаку Близнюки, і вже наступного року Близнюки знову стануть першим знаком у викладці. А сьогодні дозволили буквально з першої карти розмовляти з собою срібне таро або Silver Tarot, колода, яку я намалював у січні місяці цього року. Але перш ніж приступити до розтасовки цих дивних трикутних арканів, я хочу, щоб ви послухали ось цю притчу з книжки «Калейдоскоп» Фелікса Кривіна. Вона трошки задовга, але дуже повчальна. Рассказ о лесорубе, которому до всего было дело. В старину в одном городе люди потеряли улыбку. Уверяю вас, что это очень страшно, гораздо страшнее, чем кажется на первый взгляд. Никто не знал, откуда взялась эта загадочная болезнь, и местные светила науки изо дня в день изучали причину ее возникновения. «Очевидно, что это что-то желудочное», — говорил доктор Касторка. «Нет, нет, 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 скорее всего, это явление простудного характера», — возражал ему доктор Стрептоцид. «Чепуха!» — категорически заявил профессор Пенициллин. Между тем, болезнь с каждым днем принимала все более угрожающий характер. Люди забыли о весне, о солнце, о друзьях, и на улицах вместо приветливых и дружелюбных слов только и слышалось: «Не твое дело, не суй свой нос, иди своей дорогой». И как раз в это время с гор спустился молодой лесоруб. Подходя к городу, он увидел человека, который барахтался в реке, силясь выбраться на берег. «Тонешь?» – спросил лесоруб, собираясь бросаться на помощь. «Не твое дело», – мрачно ответил утопающий и ушел под воду. Лесоруб больше не стал терять времени на разговоры и бросился в реку и вытащил человека на берег. «Ты что же это сопротивляешься, когда тебя спасать хотят? Смотри, чудак, так и утонуть недолго». «Да кто ж тебя знал, что ты всерьез спасать надумал? У нас так не принято». Пожал плечами лесоруб и отправился в город. На одной из улиц дорогу ему преградила огромная толпа народа. В центре толпы маленький старичок трудился над опрокинутой телегой и никак не мог поставить ее на колеса. «Давай-ка, дед, вместе», — сказал лесоруб, — «одному-то тебе не под силу». «Не твое дело», — буркнул старик, не поднимая головы. «Ишь ты какой гордый», — засмеялся лесоруб. «У меня сил побольше твоего, а вдвоем мы обязательно справимся, а если не справимся, люди подсобят, вон их сколько собралось тебе на подмогу».
При этих словах толпа начала расходиться. Стоящим сзади уйти было легко, а передним труднее, и они волей-неволей взялись помогать старику. Вскоре в городе только и разговоров было о молодом лесорубе. Говорили, что он во все вмешивается, о каждом хлопочет, что ему до всего есть дело. Сначала к этому отнеслись с улыбкой. Это была первая улыбка за время эпидемии, а потом многие захотели составить лесорубу компанию, потому что он был веселый парень и делал интересное дело. Однажды утром профессор Пенициллин выглянул в окно, и слово «чепуха» застряло у него в горле. На улице он увидел сотни улыбающихся лиц, однако весь борьба с эпидемией была в плане работы больницы на весь следующий год, поэтому профессор решил закрыть глаза на факты. Он уже открыл рот, чтобы сказать «не мое дело», но его перебил лесоруб, который как раз в это время входил в зал заседаний. Пожалуйста, профессор, не произносите этой фразы, ведь она и есть причина заболевания. Так кончилась эпидемия. Лишь только у жителей города исчезла из употребления фраза «не твое дело», к ним тотчас же вернулась улыбка. Они стали веселыми и счастливыми. А лесоруб ушел в горы. У него там было еще много работы. Тож і ви не забувайте посміхатися, бо саме від вашого позитивного настрою залежить те, яким буде світ навколо вас. Побільше вам радощів і, звісно, перемоги нашим бійцям. Що ж стосується двадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережні. У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Якщо ви вперше зайшли на Эзотариум, то у вас є можливість підписатися на канал чи поставити лайк, бо саме тут ви можете побачити унікальні аркани, які я сам і створюю сьогодні на бойовому посту. Срібні таро і перша карта для представників знаку Близнюки, деякі з яких святкують свій день народження.
Магус, маг, дуже гарний показник. Сьогодні гарний день для будь-яких починань. Перш, гарний день для чоловіків. По-друге, гарний день для творців, для людей творчих, для тих, які все звикли робити за натхненням, за покликанням власної волі. Сьогодні ви вільна людина і ви вправі вибирати, що робити. Якщо ви жінка, вас очікує зустріч з чоловіком. Якщо ви чоловік, ви сьогодні будете у всій своїй силі. Для представників знаку Рак Chariot або колісниця перегорнута. І це каже про те, що у вас сьогодні день, коли ви можете дуже сильно впасти, тому будьте обережні. Якщо вам треба кудись їхати, краще у цей день нікуди не їхати, бо це день поганого досвіду, бо це день якихось зупинок, якихось падінь, і також день, коли ви можете вести себе доволі таки необачливо. Тому слідкуйте за своїми словами, що ви кажете людям, щоб їх не ображати. Також представники знаку Рак у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для левів день пов'язаний зі змінами. Це кармічні зміни. Не звертайте увагу, що такий мрачний образ смерті, одначе смерть каже про те, що все треба змінювати. Так і для вас сьогодні гарний день для змін. Можете піти до перукаря, можете купити щось новеньке. Ні в якому разі не робіть цей день просто звичайним, без будь-яких змін. Якщо будуть зміни, ви побачите дуже швидко, як змінюється ваша доля. Для представників знаку Діва імператор в прямій позиції – гарний показник того, що сьогодні люди, обставини вам будуть допомагати. Сьогодні день гарний для самореалізації, коли ви вже щось запланували, вже почали щось робити, і сьогодні вам люди обов'язково будуть допомагати, якщо ви працюєте в якійсь корпорації, організації, сьогодні буде все гарно виходити. Також, якщо ви є керівником, сьогодні ви можете дуже багато чого корисного зробити. І навіть якщо ви сидите просто вдома, тоді слід прибратися в оселі, бо прийшов молодий місяць і він полюбляє чистоту. Для представників знаку Терези гарний день, Universe, тобто світ, Всесвіт, і в прямій позиції це карта перемоги, це карта, коли ви можете закінчити якісь довготривалі справи, довготривалі свої діла, і також ви можете досягти великих результатів, але все залежить від вас, що ви сіяли в минулому, такий врожай будете збирати у цей вівторок. Також представники знаку Терези двадцятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Скорпіони, будьте обережні, розбита вежа вам випала в прямій позиції, і це може бути просто катастрофічний день, коли ви не зможете владнати ніщо. Тому важливі справи краще відкладати в цей день. Це бентежний день, вам як кому треба дослухатися до сигналів повітряної тривоги, та якщо ви, можливо, відчуваєте якусь небезпеку, дослухатися до того, що вам підказує серце. Також представники знаку Скорпіон двадцятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Стрільці. Променисте сяйво або сонце в перегорнутому стані. По-перше, вам слід звернути увагу на своїх дітей, бо саме діти намальовані на цьому аркані. По-друге, слідкуйте за гаманцем. Сьогодні день, коли ви можете втратити великі гроші, якщо ви будете неуважні. Так, гроші в цей день можуть прийти, але це невеликі гроші, тому не розраховуйте на щось велике. Також представники знаку Стрілець двадцятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для козерогів сила в перегорнутій, на жаль, позиції каже про те, що сьогодні ви можете відчувати навпаки слабкість, сьогодні ви можете захворіти, сьогодні на вас може навалитися якась бентега, але вам не слід витрачати свої сили просто так. Якщо і у вас є можливість, зробіть собі просто вихідний, вам треба видохнути, можливо, у вас були дуже навантажені вихідні, тому сьогодні день, коли слід перебувати у розслабленому стані і контролювати своїх внутрішніх демонів, щоб вони не виривалися наружу. Контролюйте свою волю, будьте людиною волі. Також представники знаку Козеріг двадцятого червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Водолії. Неврівноважений день. Справедливість або Феміда в перегорнутому стані каже про те, що на вас можуть навалитися якісь страхи. Це по-перше. По-друге, вам не вистачає гармонії, вам не вистачає рівноваги. У вас повинні бути засоби і методи, як владнати цю рівновагу. Можливо, комусь допоможе музика, комусь фільми, комусь його улюблена тваринка, яка чекає дому. Ну, якщо у вас є можливість, і якщо коханий ваш чи коханка поблизу, саме секс може теж вирівняти ваш емоційний дисбаланс. Також представники знаку Водолій у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Риби. Гарний день для жінок. Випала папеса або верховна жриця в прямій позиції, і вона каже про те, що не забувайте про свою жіночність. Це по-перше. По-друге, це дуже гарний день для зустрічі. Якщо ви чоловік, ви сьогодні зустрінете якусь жінку, чи обов'язково будете з нею спілкуватися. День дуже гармонійний для спілкування, для зустрічей, для передачі будь-якої інформації. Для представників знаку Овен. Відлюдник в прямій позиції, будьте обережні. Цей день каже про те, що сьогодні не слід вистрибувати зі своєї шкіри, не слід порушувати ті кордони, які ви самі для себе створили. Це гарний день для медитації, для молитов, одначе для активних дій якихось не рекомендую його використовувати. Якщо вам треба закінчувати якісь справи, гарний день саме для цього. І нарешті представники знаку Тілець. Непогано, вам випав диявол в перегорнутому стані. Це каже про те, що будь-які фатальні ситуації будуть траплятися, одначе не з вами. Сьогодні навіть ви можете ризикувати, і ризик цей буде виправданий. Якщо будете володіти своєю волею, якщо не будете дозволяти демонічним силам проникати у вас всередину, сьогодні ви досягнете якихось великих перемог, особливо якщо ви знаходитесь напередку. І нарешті загальна карта дня, який буде загалом цей вівторок, двадцяте червня, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Будьте обережні, крокодил – це блазень, причому в прямій позиції. Так, це нульовий аркан, він нульовий, він не позитивний, не негативний. Одначе у цей день не слід робити ніякі помилки, і якщо ви почули щось для себе з цього прогнозу, дослухайтеся до цього втричі уважніше. Також, якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось світло-зеленого, салатового кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Дуже гарно зустріти в світанок і налаштуватися на позитив. Вранці тільки з сьомої години по дев'яту є якась небезпека, особливо це стосується пересувань, тому якщо ви будете в дорозі, можливі якісь гальмування. Потім о дев'ятій десь все вирівнюється і аж до вісімнадцятої години вечора дуже гарні показники, особливо з шістнадцятої по вісімнадцяту годину. Найвища карта Universe Світ, і вона дуже гарна для результатів. Потім є деяка небезпека за дві години до закату сонця і включаючи закат сонця. В цілому, початок вечора і аж до півночі є якась небезпека, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, чи якщо ви не бажаєте вже в котрий раз йти до укриття, знайдіть собі місце у квартирі, я думаю, ви це вже знайшли. І єдине, чим ви можете спастися, це молитвою Господу за наших славетних воїнів З С У, які захищають нас і вдень, і вранці, і вночі, і ввечері. Ну і якщо ви додивились ролик до цього місця, я вам ще зроблю маленький бонус. Спочатку подумайте про щось, про когось, про якесь явище, я не знаю, що це конкретно, я вам скажу, що це. Ви не бажаєте більш, більше втрачати, ви бажаєте щось придбати для собі. Оцей повішений, який випав перегорнута, це непоганий показник. Він каже про те, якщо ви запитання задавали з приводу свого здоров'я, ви йдете до одужання. Якщо ви задавали з приводу того, чи можливі у вас якісь зміни, можливі. Одначе давайте подивимося, що у вас в теперішньому часі. Тут у вас є вибір, подивіться, роздоріжжя або закохані, випали, випали в прямій позиції. Це непоганий показник того, що від вашого вибору саме залежить те, як буде розвиватися події, чи що буде з стосунками, якщо ви запитували за людей. І у майбутньому вас очікує вдача, тому не втрачайте надії і пам'ятайте, що колесо фортуни вам обов'язково посміхнеться, бо в минулому ви залишили гальмування, в минулому були неправильні якісь орієнтири, які не спрацювали, і тому у вас є якась меланхолія, немає настрою. Ну і що ж вам допоможе зробити правильний вибір? Це ваша мати для когось допоможе, для когось допоможе якась жінка, імператриця справна, справжня, для когось допоможуть ваші дії. Якщо ви будете діяти, якщо не будете сидіти на місці, то все буде гаразд. І врешті-решт ви отримаєте щось нове, бо карта Revival або відродження, вона випала перегорнута, тобто не слід робити все те, що ви робили в минулому. Відійдіть від того минулого. Так, родичі вам потрібні, і ця карта каже про те, що якщо ви запитували про якісь родичі, родинні стосунки, то тут все якось нестабільно і не вистачає саме цих стосунків. Ну і в будь-якому разі карти випали позитивні в прямій позиції, і в цілому все залежить від вашого вибору, як я вже і казав. Ну і хай, звісно, все найкраще, що сказали ці трикутні срібні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати. Від ваших дописів, від ваших лайків, від ваших репостів залежить те, чи багато побачать людей цей прогноз. Ну і не забувайте щось написати про притчу Фелікса Кривіна, бо вона досить позитивна, досить лагідна і налаштовує на нас на позитив, який обов'язково станеться, бо і молодий місяць іде, і скоро ще буде одне астрологічне явище, про яке я згодом вам розповім. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Всевишній Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.